Засіяти поле і зібрати врожай. Робота фермера значно складніша та багатозадачніша. Кожен день ви зустрічаєтесь з новими викликами та маєте приймати безліч важливих рішень. Пошук надійних покупців і постачальників, узгодження договорів, контроль якості товарів, які ви купуєте і продаєте, успішна реалізація власної продукції. Це додаткове навантаження, з яким ви стикаєтесь постійно. А часто поспіхом прийняті рішення шкодять якості і прибутковості. Тож ми створили рішення. Платформа AGROBASE зробить ці процеси легшими та ефективнішими для кожного фермера, не руйнуючи багаторічні торгові відносини, які ви зараз маєте. Запросіть своїх постачальників на платформу і працюйте з ними далі, отримуючи ті самі якісні товари плюс наш сервіс. Це прекрасна можливість надійні відносини перетворити на бездоганні. AGROBASE – ваш повноцінний укомплектований віддалений офіс. Проведемо міні-тендер, складемо рейтинг з отриманих пропозицій, узгодимо договір з постачальником, проконтролюємо завантаження, маршрут, відвантаження товару. Тож ви можете зосередитися на своїй справі, не хвилюючись за деталі. Ми пишаємося тим, що відрізняємось від інших посередників. Ми не нав'язуємо вам своїх постачальників, не робимо ставку на автоматичне визначення кращого рішення і не впливаємо на ваш вибір. AGROBASE працює для вас і разом з вами знаходить оптимальні рішення для вашого бізнесу. Почати працювати з нами дуже просто. Оберіть на сайті будь-яку форму зворотнього зв'язку і зареєструйтесь через бот або Google форму. Всі дії в боті зв'язані між собою, тож ви можете вирішити всі свої питання в одному діалозі. Зосередьтеся на головній справі, а всі інші турботи доручіть нам.